Я помщуся світу любов'ю. Я помщуся йому мистецтвом. Я наповню кожен клаптик собою, зцілю кожне розбите серце. Я кохатиму кожну секунду, кожне слово, що прийде на думку. Я додам всім свого абсурду, найвищого, повірте, найкращого гатунку. Я помщуся світу щастям. Я розділю його в кожен дім. Я вірю, мені це вдасться. Перетворю всі образи на дим. Я оживлю кожну забуту ідею, що колись розчавили у гніві.